Доброго ранку. Як справи?
У Тома Генкса виняткова кінокар'єра. Він не схожий ні на кого з акторів свого покоління. Можна сказати, що його створили кінематографісти, близькі до Стівена Спілберга та Джорджа Лукаса, Рон Говард і Роберт Земекіс. Режисери, яких називають батьками так званого сімейного кіна.
Вставай, Сонько. Проспиш автобус, а я сьогодні не зможу підвести тебе до школи.
Тома Генкса прославила картина «Великий». Історія про тринадцятилітнього хлопчака, що той одного дня прокидається тридцятирічним чоловіком.
Я граю за бейсбольну команду Дюкс. Це я зробив для тебе. Куди ти дзвониш? У мене родимка під лівим коліном.
Що ти зробив з моїм сином?
Мамо, я твій син.
Де моя дитина? Де мій син?
Мамо.
Залишаючись дитиною у душі, він досягає справжнього американського успіху.
А не можна зробити робота, який би перетворювався на жука? Чудово, Джоше. Молодець. Цього не може бути. Він не міг просто так прийти на нараду і сказати жуки.
Та коли навіть знайомиться з дорослою жінкою, йому не вистачає мами. Актор надзвичайно органічний і переконливий у цій ролі. Він робить зримим і доступним те, що відчувають мільйони хлопчаків, кинутих у доросле життя.
Увага! Ми відбуваємо з чернечого раю і прямуємо в пекло. Напис «Не курити» вже не світиться. Це означає, що ви можете вільно пересуватися по салону. Дякуємо вам за увагу і за те, що ви користуєтеся послугами автобуса школи імені Святого Габріеля.
Але вже перші кіноролі Тома Генкса містили оте дивовижне поєднання інфантильної чарівності і відчутного морального стрижня, походження якого лишалося прихованим від глядача. Одна з його ранніх робіт, комедія «Холостяцька вечірка», цілком традиційна для вісімдесятих. Герой Генкса – водій шкільного автобуса. Він дорослий, проте краще знаходить спільну мову з дітьми. Він має намір одружитися, але його не сприймають батьки нареченої.
Я вважаю тебе придурком. Ні, вибач, недорозвиненим придурком. По-перше, ти не чепура, ти вдягаєшся як бомж. По-друге, ти безхарактерний. Ти не знаєш, що таке самоповага, і не думаєш про майбутнє. Ти нерозважний, байдужий, нещирий.
Список його недоліків займає досить екранного часу, але попри власну позірну легковажність, він дотримується даного напередодні холостяцької вечірки слова.
Гей, люди! Хвилинку уваги! Тихо!
Я з кимось із вас сьогодні займався сексом? Ви впевнені? Чудово, продовжуйте.
Гей, дурень! Облиш! Біжи, Форест, біжи! Почув мене, дурко? Біжи, Форест! У пікап! Рушай!
А вже у дев'яності роки героєві Тома Генкса довелося захищати те, що він любив. Справжнім тріумфом актора і у критиків, і в глядачів стала його роль у драмі Роберта Земекіса «Форест Гамп». І саме в цьому фільмі ми знаходимо відповідь на питання, чому ж персонаж Генкса стовідсотковий американський герой. Він такий милий, бо недоумкуватий. Він такий чарівний і привабливий, бо навіть не намагається розібратися з тим, що відбувається навколо нього. У цього героя лише золоте серце. І це все, що потрібно для щастя.
Я продовжував бігти. Просто як за наказом Дженні. Невдовзі я забіг так далеко, що опинився сам один. І це було недобре. Баба був моїм найкращим добрим другом. І я мав упевнитись, що він в порядку.
А вже подальші ролі актора були пов'язані з прямим проголошенням найголовніших ідей Америки. Скажімо, як у картині Стівена Спілберга «Рятуючи рядового Райана». Капітан Міллер у виконанні Тома Генкса так пояснює свою місію.
Я нічого не знаю про Райана. Мені байдуже. Для мене він ніхто, просто ім'я. Але якщо в Рамелі ми його знайдемо і відправимо додому, і це дасть мені право повернутися до своєї дружини, то... то це моя місія.
Зрештою, він віддає за ці ідеї своє життя. І ти розумієш, що Форест Гамп невмирущий.
Прошу, заходьте.
Ну а стрічка Джонатана Деммі «Філадельфія» поворотна у кар'єрі Тома Генкса.
Безпечний вапняний пил. Точно. Здрастуйте. Що з вашим обличчям? У мене снід. Співчуваю.
Це перша половина дев'яностих. Передусім перехід актора до серйозніших ролей. По-друге, це недвозначний вияв громадянської позиції. І нарешті це його перша розповідь про те, що таке справжнє американське золоте серце.
У фільмі є вражаючий епізод. Герой картини зустрічається зі своїм адвокатом, аби провести репетицію судового засідання. Адвокат намагається поставити свої запитання, проте персонаж Генкса його перебиває. Він цікавиться, чи той любить оперу.
Я є любов. Я є любов.
Оце і є пояснення того, що стається з героями Тома Генкса. Вони просто люблять, і вони дуже сподіваються на взаємність. Ну хіба він не чудовий? Філадельфія – це фільм про терпимість і толерантність. Власне, фільм, що закликає до цього. Зокрема, його автори виступають на захист людей, хворих на СНІД. Фабула стрічки така. Молодого талановитого адвоката звільняють із роботи через те, що він гей, а також носій смертельної хвороби. Герой бореться за свої права, за своє життя і за людську гідність. Дія відбувається у місті Філадельфія. Це місто у фільмі оспівується. Більше того, Брюс Спрінгстін отримав за це Оскара.